Слава нашому Богу за те, що ми можемо бути на цьому місці. Як вже сьогодні було сказано, що різні обставини в житті є, але все від мене і від вас залежить, чи я прийду на собрання, чи не прийду. Від Бога залежить, чи дає нам дихання, чи ні, і здоров'я, ні? А від нас много залежить. Тому я би хотів просто прочитати деякі слова, де псалмопевець говорить такі слова, тому що обично ми все приходимо і просимо Божого благословіння. Ми би хотіли, щоб Бог нас благословив, ні? Всі хочуть того. Але псалмопевець говорить такі слова. «Благословите ныне Господа все рабы Господни, стоящие в доме Господнем. Воздвигните руки ваши к святилищу и благословите Господа. Благословит тебя Господь Сиона, сотворивший небо і землю». Виходить, для того, щоб отримати благословіння, треба мені благословляти Бога, чи ні? А чим благословляти Бога? Я думаю, що колись псалмопевець Давид говорить так: «Благословлю Господа во всякое время, хвала Ему непрестанно в устах моих. Господом будет хвалиться душа моя, услышат кроткие и возвеселятся». И дальше говорит: «Я взыскал Господа, и Он услышал меня, и от всех опасностей моих избавил меня». Момент життя того, коли псалмопевець писав ту пісню, то есть псалом, то в отношении того же «Благослови душа моя Господа, і я взыскал Господа», то був момент, помните, коли він прийшов до одного із царів, і він притворився не таким, як треба, тому що він утікав від Саула. Але в той момент Бог подав йому помощь, чи ні? І він благословляв Господа. І я думаю, що сьогодні мені і вам, можливо, цілий тиждень ми не мали часу, ми були зайняті, в кожного своя робота є, не могли навіть прийти в місті на зібрання. Але сьогодні прийшли ми на то собрання, щоб вспомнити смерть Господа Ісуса Христа. То я думаю, що є за що дякувати Богу, чи ні? За те, що ми встали, за те, що ми здорові, за те, що дихання у груді, за те, що ми вдіті, прийшли на своїх машинах, за те, що ракети не літають тому, як літають десь там у нашій країні. Є за що дякувати Богу. Але саме більше є за що подякувати Богу за те, що ми говоримо сьогодні за жертву Господа нашого Ісуса Христа, який віддав своє життя за мене і за вас. Для того, би, як сьогодні було сказано, щоб була розорвана та Преграда, яка стояла, де в святоє святих ходив один раз первосвященник, і то не без крові якогось там ягняти. Але в то святоє святоє вийшов сам Христос, написано, своєю кров'ю, своєю плоттю, для того, щоб приобрести мені і вам вічне спасіння, не временное, не якоїсь короткої, а для того, щоб вічно перебувати нам з Господом нашим Ісусом Христом. І тому це є за що дякувати Богу. І я би хотів просто сьогодні із вами у місті ще раз, просто щоб ми встали всі, прославили Бога, подякували Йому за милість і благословили ім'я Його. І тоді, коли ми благословимо, ми відчуємо благословення на собі. Тому що так написано в Слові Божому, а Слово Боже то є істина і все. Не дивлячись на наші обставини, наше відношення, деколи друг з другом, може, щось не так сказали, не так сприйняли, але ми стоїмо перед живим Богом. Ми прийняли Його як лічного Спасителя. Він той, який є святий і непорочний, і Він нас освящає посредством крові своєї. Слава Йому! Давайте встанемо, благословимо Господа у короткій молитві, а може в довгій, я не знаю, щоб Дух Святий обновив наші серця, щоб Його благодать наповнила моє і ваше серце, і щоб ми врадувались тому, що ми є спасенні і отримали то благословення. Що ми сьогодні можемо в такій обстановці бути учасником трапези Господній. Оцінимо то положення, яке Бог дав для нас і в нашому краю. І ми будемо дякувати Богу в молитві, молитися надальше за наш край, країну нашу, за тих, хто скорбить, переживає. Є різні обставини в житті, де написано, і навіть природа помінялася, вода заливає, землетрясення, люди скорбять, бідують, по-нашому говорячи. А нас Бог хранить і милує. Це є за що дякувати Богу. І це є за що посвятити свою життя для Бога. І кожну минуту цінити тим, що ми маємо можливість мати общення друг з другом. Деколи та суєта земна, вшитко вона нас окружає, трудності, переживання, болезні. Правда, легко дякувати Богу і благословляти ім'я Боже, коли ти здоровий і все окруження нормально. А коли ти хворий, коли в сім'ї не та обстановка, коли різні обставини, як дякувати Богу? Але Слово Боже каже: непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо така у вас воля Божа во Христі Ісусі. І тому ми з вами, які були учасниками тієї трапези, де тут сьогодні вже було сказано, що чаша благословення, яку ми приймали, вона є для нашої житті.
І ми оцінимо тим, і не будемо пити другу чашу, яку предлагає світ, диявол у різних обставинах. І тому подякуємо Богу. У нас усіх є подяки, правда? У нас є подяки. Але живя на цій землі, у нас є нужди, правда? Є в нас нужди чи ні? Є нужди за близьких, за рідних, дітей, чоловіків, жінок, за тих, хто на одрах болезні, хто не може прийти, в різних обставинах є, навіть духовні болезні, де люди в депресії знаходяться, кажеться, як віруюча людина може бути в депресії. От так, допустити то, що не то, як сьогодні було сказано, що ті пили чашу всі, ні? Там в Ізраїлю. Всі пройшли крозь море, всі вступили в пустиню, але не всі перейшли Йордан. Написано лише два чоловіка, які перейшли этот Йордан із тих старих усіх, які виділи чудеса Божі там у Єгипті. А чому так було? Тому що написано, в них було інакше є серце. Вони виділи тих самих рослих людей, вони виділи ті постройки великі, але вони казали, ми овладіємо, тому що з нами Бог. Амінь. Слава Йому. І якщо ми свою життя посвятили для Нього, живемо в Слові Божому, стараємося, то ми знаємо, що з нами Бог. І де Христос сказав, з моєї руки ніхто не похитить, і се я з вами до скончання века. Амінь. Ми також подякуємо Богу, де тут є записка за прожитих 19 років, 66, 82. Також є записка, щоб попросити благословіння на дорогу, щоб Бог хранив дороги повсюду. Знаєте, Бог милує і любить. Головне, бо ми від Нього не втікали, правда? Тому що написано і так, Слово Боже говорить же, когда мы с Ним, тогда Он с нами. Помните, одному чоловіку було сказано, коли ви з Ним, тоді Бог з вами. Але якщо ви залишите Бога, а що зробити Богу? Він би хотів помочи, але не може, тому що препятствием є гріх. Хай Бог збереже нас, сохранить в цьому світі, хай поможе нам бути вірним до кінця. І тому преклонимо коліна, прославимо Бога, попросимо Божого благословення надальше. Я дякую Тобі вмісті з народом Твоїм, що Ти поміг нам свершити це служіння, Господи, де ми стали учасниками в тій трапезі. То є тайна, Господи, яку ми не можемо її відкрити. Ми сопричислилися в число народа Твого, і з тим хлібом і вином ми стаємо одно цілоє в Тобі. Слава Тобі!
Хай воно буде для нашої жизни, для восстановлення, для победы над гріхом, Господь. Ібо Ти для того нас покликав, спас і помилував, щоб довести до кінця, Господь. І тому просимо Тебе, благослови кожне серце, сохрани в цьому мірі від зла, всі ті, хто участвували в тій трапезі, а можливо, хтось посумнівався в чому, але колись вступав в завіт з Тобою, а сьогодні в чомусь удержується. Господи, освободи такових і дай повну свободу в Духі Святому. Дай нам цінити тим часом, який Ти дав для нас. Ми дякуємо Тобі за наш край, за мирне небо. Ти бачив підняті руки, Господи, і за прожиті роки дякуємо Тобі, Ісус, і за те, що ми маємо мирне небо, і все необхідне для житті благочестя. Поможи оцінити всім тим, Господь, тому що то на землі Ти дав для временної житті, Господь, воно не наше, воно Твоє, ібо Ти даруєш сили і здоров'я. <coughs> Слава Тобі, Господь! Ти бачив підняті руки з нуждами, з переживаннями. Ми просимо Тебе за наших близьких, рідних, чоловіків, жінок, дітей, внуків. Господи, ми просимо Тебе за тих, хто ще не пізнав Тебе як лічного Спасителя в нашому городі, наші знайомі, близькі, ті, хто, може, погибає в п'янстві, наркоманії. Господи, освобождай. Відкривайся їм, да пізнають Тебе як лічного Спасителя. А ті, хто іменується іменем Твоїм, сохрани до вічності і для слави своєї. Кожного із нас благослови. Ми маємо нужди о сім'ях, о дітях і всьому. І ми хочемо видіти славу Твою, Господи, щоб ще многі прийшли, прославили ім'я Твоє. А нам поможи бути світом і соллю на всякому місті. А там, де ми щось не так даже зробили, я вірю, що Ти той, який прощаєш і милуєш і храниш. Слава Тобі! Просимо Тебе за наш край, країну нашу, Господи, помилуй. Останови то кровопроліття, Господь. Наверни тих всіх людей, які там, щоб вони прийшли, пізнали Тебе, президента, Верховну Раду, Господи. Дай, щоб вони звернулись до Тебе і Тебе пізнали, бо без Тебе вони нічого не можуть рішити. Вони приймають не такі закони, які, може бути, треба, але якщо будуть у Твоїх руках, вони будуть правильно поступати. І тому ми просимо благословення на них. Благослови также народ свій Ізраїль, да будет мир стенах Иерусалима, і да познають Тебе як лічного Спасителя. Господи, хто буде йти в дорогу, благослови в дорозі, сохрани. Ти той, який любиш і милуєш, поможи нам не від Тебе, не втікати від Тебе, а втікати від гріха, а йти до Тебе і славити ім'я Твоє. Да будеш Ти прославлений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбав нас от лукавого. Ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общение Святого Духа да пребуде з нами вічно. Амінь.